Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 16 серпня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Дуже багато, кожен чимось зайнятий. Хтось продає, хтось купує. Одні беруть речі, щоб перепродати, інші, щоб залишити собі в колекцію. Тут можна знайти справжні скарби від дрібничок із побуту до унікальних старовинних речей. День сьогодні видався сонячним. Саме така погода додає особливого настрою всій ярмарковій метушні. Дивіться відео до кінця, в фіналі обов'язково продемонструю свої сьогоднішні знахідки. Доброго дня. Скільки чайні пари коштують?
Оці по 200 гривень.
200 гривень, Баранівський фарфоровий завод, ручний розпис.
Я вам Сейчас я вам
Рідкісний чайник. Коростенський фарфоровий завод, кришечка нерідна, вживаний, 50 гривень.
Вместе с банкой получилось, да?
Миска, Васильківська майолика, ручна робота.
Это еще Славянске делали, завод был, а сейчас уже нема.
Васильків.
Васильки?
Угу.
Да?
Да-да, Васильків.
А я не бачу.
Угу.
А может? Ну, это мне привозили, я не знаю.
60. Угу. Вироби з глини. Оленятко. 500 гривень за одиницю. Коник та ж сама ціна. Васильків. Песик Європа. 400 гривень. Дитяча ігра Лисичка та гуси 100 гривень.
Скільки такий виріб? 100 гривень. Дон Кіхот. Попереду щось цікаве продають. Зараз підійдемо, подивимося. Три чайних пари. Золота сітка, полтавський фарфор.
Ні-ні-ні, дякую, дякую.
Ручна робота. Ціна 350 гривень за пару. Гарбузик в новому стані. Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки. 1300 гривень. Сухарниця, городниця, 1200 гривень. Глечик. Зображення калина. Полонський фарфоровий завод, 400 гривень. Чайна пара дружківка Кобальт, 200 гривень. Підсвічник, ручна робота. Полонський фарфоровий завод. Є пошкодження. Травнева ніч. Також полонне. 350 гривень. Гадання на ромашці. Молочник. Довбиш. Чайні пари маки. Ручна робота. Баранівський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 180 гривень. Молочник. Клеймо Баранівка. Завод імені Леніна. На жаль, є тріщинка на ньому. Ось, будь ласка. Ціна 1200 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі зроблю закріплення на телеграм. Хто буде цікавитися, будь ласка, переходьте, замовляйте.
Заворачиваешь вечно, блин, времени столько занимает.
Скільки коштує? Добрий день.
Це 200 гривень.
200 гривень.
150.
Засновники Києва, брати Кий, Щек, Хорив та сестра Либідь. Будь ласка.
А вот таких две за сколько?
Друзі, подивіться, яка краса, люлька, майолика.
Придумаєте на ходу.
Ось все функціонує. Ручна робота, подивіться, вперше таке бачу. І ціна 50 гривень. Котик, скринічка. Придбаю для своїх діток. Настінна таріль, ЛКСФ, ручна робота, діаметр 50 см, ціна 8 тисяч гривень. Чайні пари, полтавський фарфор
Это все первый раз. Да, ще ніхто не бачив, я только-только раз, так ви ж бачите, розматываю.
в новому стані, ціна 900 гривень. Друзі, рідкісна чашка гігант Кремге Світловодськ. Подивіться, яка ручна робота позолота. На жаль, без блюдечка. Ціна такої красуні 700 гривень. Рідкісна чашка. Називається курочка ряба. Вся позолота на місці. В новому стані. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 2000 гривень. Статуетка ЛФЗ. Рідкісна. Просять 20 тисяч гривень за неї. Рідкісний набір спецовників, сіль, гірчиця та перець. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі Вербілки. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте, підписуйтесь. Ціна 600 гривень.
Це китайські.
Тарілочка для перших страв.
Ну, ви кажете, що на них є клейма, то будь ласка.
Ручний розпис.
Це завод якийсь.
Городниця 450 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі.
І такої розкраски там нема.
Ну, різні їх там всяких.
Ну, як є.
А скільки ведмедики?
По 100.
100 гривень. Виріб з дерева. Хочу, друзі, показати вам півника. Хто знає, чиє клеймо, будь ласка, підкажіть. 200 гривень.
Назар, що ти хочеш там? Не треба нічого, нікому не пускати.
А статуетка скільки?
200.
200 гривень.
Щоб не закривалося, зараз ми.
Чайник, жар-птиця, ручна робота, Баранівський фарфоровий завод, 400 гривень. Рідкісна статуетка. Артель Полонне, 2000 гривень. У гарному стані. ЛФЗ. Скільки такий ведмедик? 600 гривень. Чайна пара Вуаль. Має надпис 8 березня, ЛФЗ. Підкажіть, будь ласка, ціну.
250 гривен.
250 гривень. Годиннички в пропозиції. Великий асортимент. Жіночі прикраси. Два рідкісних предмета. Чайник. Зелена полива, ручний розпис. Від чайного сервізу бутон. Молочник, Баранівський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 600 гривень.
Не, у меня не было.
Частина чайного сервізу. Дві чайних пари.
Вони ставляться вертикально, там ця штука така.
Чайник. Має ручну роботу, ручний розпис.
Ти всі
Джемниця.
5,5.
1200 гривень за все. Горщик для квітів. Ручна робота. Підкажіть, будь ласка, ціну.
150.
150 гривень. Ваза. Скільки вона?
100 гривен.
100 гривень.
Добрий день.
Молочник має ручний розпис. А такий?
100 гривен.
Також 100 гривень.
Скільки калькулятор коштує?
100 гривен.
100 гривень.
Там не хватает одной ленты.
Угу. Друзі, хто пам'ятає, хто користувався такими, будь ласка, напишіть в коментарях, як з ними було працювати зручно, ні. Буде дуже цікаво. А попільничка скільки коштує?
350.
350. Київський експериментальний кераміко-художній. А така дівчинка?
Стол небольшой есть на шляпу.
Ага. Скільки вона?
50 гривен.
50 гривень. Зараз підійдемо до нашого друга. О, пане Олександр, вас по праву називають королем глини.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Радий вас бачити.
Взаєм.
Як настрій?
Чудово.
Супер. Пане Олександр, гарний настрій, дивлюся, сьогодні дружина вас порадувала зраночку. Смачного чаю приготувала.
Ні, вона спала, поки я збирався.
Поки ви збиралися. Що у вас сьогодні цікавого є? Покажіть, будь ласка, нам.
Що ми сьогодні? Чайничок?
Ага, чайник, півники, так?
Угу.
О, гарний, да, ручна робота, городницький фарфоровий.
Так, цілесенький.
Так.
Потім царська чи для морозива, чи.
Царизм, так?
Да. Без шона.
Це ви сьогодні знайшли на Петрівці, так?
Так.
Угу. Цікавий виріб. Що ще?
Потім молочничок, цукорничка.
Ага. Полосатики. Дуже тоненький фарфор, навіть предмет береш в руки. Як по вигляду ніби береш, що він тяжкий, а піднімаєш легесенький. Що ще цікавого сьогодні знайшли? Я дивлюся, ось новинки у вас.
Так, лисичка Васильківська майоліка 50 років.
Васильківська, так?
Да.
50-ті роки, лисичка. Так.
І гутятко.
Ага, качечка.
Гутятко, також початок 50-х років Васильків.
Початок 50-х Васильків.
Так, і ось сьогодні ваза. Такої ні в кого немає.
О, такої ні в кого немає. І навіть музея, так?
Ну, я думаю, що можливо є, але мені перший раз зустрілося дуже ж.
Це за всю вашу практичну діяльність вперше побачили, так?
Да.
Це Васильків.
Так.
Угу. А скільки продаєте?
Ну, для начала 1000 гривень.
1000 гривень. Дуже гарно. Це як ваза вважається, так?
Так, це ваза.
Вазочка, так. А скільки така ваза?
Така 800.
Угу. Також дуже гарна. Що це в нас за виріб? Кіровський, так? Фаянсовий завод. Це 30-ті роки, так? Ну, не часто зустрічається такий предмет.
Ну, взагалі вона не зустрічає.
Взагалі не зустрічається, так. Пане Олександре, що побажаєте нашим глядачам?
Побажаю глядачам Сонячного неба, настрою, щоб посмішка завжди була незалежно від ситуації.
Так. Так як у вас, що ви завжди посміхаєтесь, завжди гарний настрій.
І щоб там щось Трампа з Путіном переклинило, і вони таки все завершили цю війну.
Щоб Трамп завершив цю війну, так? Все, дякую, дуже гарні побажання. Жму вам руку. Бажаю гарного дня, гарних продажів вам.
У неї таке дивне клеймо.
Друзі. Ага, чайниця.
Вона каже, вона медовниця. Я кажу, буде чайниця.
Чайниця, так.
Вона така красивенька.
Дуже гарно. О, супер.
Ну, але дуже дивне клеймо.
Да. Мені здається, це приурочено Олімпіаді 80 виріб.
Але хтось же ж мав його виробляти.
Ручна робота, так. Але мені здається, тут ще таки мала бути ще одна кришечка зверху, купол такий певний.
А, нема. Оце що є, на жаль.
Угу. Що скажете, пане Олександре, як, на вашу думку, виріб заслуговує на увагу?
Це ще що за Олімпіада така. Клеймо набите. Ти ж бачиш, чесане і набите клеймо.
А, перебите клеймо, ну ви експерт вищої категорії.
Да-да.
<laughs> Це думка пана Олександра. Дякую вам велике. Дуже цікаво було побачити таку чайницю. Ну, те, що ручна робота, це вже цінний предмет. Друзі, чесно признатися, продавець Васильович пригостив таким медом минулого разу. Мед неймовірно смачний. Тут більше, ніж півлітри, так? Скільки він коштує?
150 гривень.
150 гривень.
Це на сьогодні нічого.
Сам людина, він пчеловод, сам займається, сам викачує. Це позаминулий рік, так? Чи минулий?
Минулі.
Минулий рік. Бо я бачу, що він засахарився, але дуже-дуже смачний. З чаєм, з булочками, з молоком, просто неймовірно смачний. І ціна помірна, невелика. Так, скільки такий музикальний музичний інструмент?
1000 гривень, ну надо трошки.
Відредагувати його, так? 1000 гривень. Так. Друзі, грамофон Ленінград. Називається «Дружба». Скільки він?
3000.
3000 гривень. В робочому стані, так?
Да, ідеально.
Угу. А така гармошка?
1000 гривень тульська.
Тульська, 1000 гривень. Також працює у нас, так?
Так, все працює.
Все працює, все працює. Так. Електрична швейна машина Фрея.
Фрея.
Угу. Рідкісна, до речі, скільки вона коштує?
2,5.
2500 гривень. Так, а така гітарка?
Санітарка 2,5 стоїть. Та електроакустична 4.
2,5. Електроакустична 4000.
Друзі, ну а за метком рекомендую завітайте до Васильовича. Дуже порядний пчеловод. Завжди вам продасть смачний та солодкий мед. Друзі, наш підписник поділився своєю знахідкою. Ось, подивіться, яка красуня. Подивіться, вона незвичайна. От саме навіть колір лиця, зверніть увагу, розфарбування незвичайне.
І волоси
Це кармен, або ми його ще називаємо іспанський танець. Ось, подивіться, клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Але дуже стареньке клеймо. З таким клеймом трапляється дуже...
Раз у 100 років.
Скільки?
Раз у 100 років.
Раз у 100 років. <laughs> Ні, я думаю, не раз у 100 років, але дуже-дуже рідко. Тому ось така знахідка. Ось подивіться, як тут і позолота присутня на бантику, і сережки в позолоті. Ну, така вона особлива. Дуже вам дякую, що показали. Скільки такий підсвічник? 300? 400 гривень. Сірнички. Африка. Підкажіть ціну ведмедика. 1000 гривень ЛФЗ. Друзі, головний ряд, подивіться, скільки люду. На годиннику 11:00 годин. Сьогодні погода сонячна. Досить тепло, орієнтовно плюс 25 градусів. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, пане Віталію.
Сьогодні таке сонечко, дивлюся, ви в настрої. О, у вас асортимент обновився.
Так.
Друзі, подивіться, кавовий зустрічається часто, чайний не часто. Підкажіть, будь ласка, ціну.
4000.
4 тисячі, це в нас коростень, так?
Це Коростень, так.
А ну подайте, будь ласка, ближче.
Будь ласка, ручний розпис.
Ага.
Прошу тисячу.
Друзі, подивіться, об'ємна квіточка. Ручна робота. Коростенський фарфоровий завод. Перший сорт з тацею.
Повній комплектації, так.
4 тисячі, так? Ми зараз його розмістимо в телеграм-каналі. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Зможете придбати за 4 тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, вазочка ваша київська скільки коштує?
Київська. Прошу 700. Ну тут має невеличкий на донышку скольчик.
7. Ага, я зрозумів. Але, друзі, подивіться, які фарби, який малюнок гарний. Зі скольчиком, київський експериментальний. 700 гривень.
Вот така іспанська.
1000 гривень, полонне. Іспанія. Скільки вона?
Така 200.
200 доларів, так?
Не наші, да.
Угу.
Ладро.
Угу. Європа, так?
Так, всі німці.
Скільки?
Це 800 гривень.
800 гривень.
Такой 200 гривень.
Угу. А підкажіть, будь ласка, скільки такий виріб?
А 1200 гривень.
1200 гривень.
Баночку тоже. 42-я годовщина, довольно очень несчастна.
А бюст Тараса Шевченка, підкажіть, будь ласка.
Я ей сколько-то гривен 400 дал.
Пане Сергій, скільки такий бюст?
Такий бюст 500 гривен, 400 хай будет.
500, 400. Угу.
Есть такой?
Китайські пари, кавові, тонкий фарфор. Ціна за чайну пару 300 гривень. А скільки такі карандашниця? 350, Полонський фарфоровий завод. Два барильця. Подивіться, який. Друзі, хто знає виробника, підкажіть, будь ласка. Був придбаний 30 років назад в Сімферополі. Ціна 1200 гривень. Та ж сама ціна, без пробки. Васильків. Друзі, ось і підходить наша прогулянка до завершення. Додивіться відео до кінця, зараз продемонструю свої знахідки.
Повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – гарбузик. Він в новому стані. Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки. Його ціна 1300 гривень. Проданий через телеграм-канал. Зараз поїде до нового власника. Друга знахідка – рідкісна чашка «Гігант». В гарному стані. Кремгес Світловодськ. Ціна 690 гривень. Є у пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі закріплю посилання на телеграм. Переходьте, замовляйте. Далі. Штоф. Має ручний об'ємне зображення. В дуже гарному стані. Кришечка нерідна, ЛФЗ. Також має свого власника, поїде до міста Дніпро. Чайна пара. Має ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод. Продана. Чайна пара «Золота нива». Звертаю вашу увагу, неймовірно тоненький фарфор, ніби Китай 15 століття. Легесенький, як папіросна бумага. В новому стані. В наявності дві чайних пари. Від чайного сервізу «Золота нива», ручний розпис. Ціна 1300 гривень. Також є в пропозиції в телеграм-каналі. Чайна пара «Червоний бутон». Баранівка, 60-ті роки. Скринічка вітчизняна. Придбав для діток, щоб користувалися. Рідкісна таріль настінна. Подивіться, яке гарне зображення. Ручна робота. Будянський фаянсовий завод, 40-ві роки. Книжка до святкового столу. Автор Дар'я Цвек, 1979 рік. Видавництво Львів, 330 гривень. Є пропозиції в телеграм-каналі. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!